Нове державне свято. Україна отримала свій День захисника. Такий віднині, згідно з указом президента, відзначатимуть чотирнадцятого жовтня. Призначили його саме на це число не випадково. Воно збігається з головним святом козаків – Покрови Пресвятої Богородиці. Чи стане день урочистим не лише офіційно? Що думають із приводу появи нового державного свята пересічні та що знаємо про Покрову ми, з'ясовувала Юлія Марковська.
Впровадження нового свята для сумчан не стало дивиною. Майже всі переконані, наші українські захисники варті свого дня. Бо ж вони, як і раніше козаки, захищають свою землю задля миру в наших домівках.
Наша армія зараз захищає нас, і вшанувати, то есть честь віддати армії, я вважаю, потрібно.
Не знаю, решили, пускай будет.
Украинская армия достойна уважения, значит, и праздник можно внедрить.
Ні, їх і так багато.
Українська ж армія в нас існує, і вона повинна мати свій праздник.
чотирнадцятого жовтня православні справляють ще одне свято – Покрова. Саме цього дня Пресвята Богородиця найсильніше захищає українське козацтво.
Вона все-таки сплочає козацтво, все-таки вона гуртує його, надихає на те, щоб козаки дійсно були захисниками України, захисниками українського народу, української нації.
Якраз у цей день молодих козачат приймають у козаки, ветеранам вшановують шану молодецьку.
А також готують козацькі ласощі, частуючи ними всіх охочих. Лише на козацьке свято Покрови абсолютно безкоштовно кожен прихожанин зміг скуштувати справжній козацький куліш. Існують і народні повір'я про свято Покрови. Цього дня земля покривається чи то жовтим листям, чи то снігом. До чотирнадцятого жовтня закінчуються всі роботи на землі і найвідоміше – до Покрови завершується період сватань та приготувань до весіль, які починались після першої пречистої.
Свято Покрови – це не тільки козацьке свято, а це свято і жінок, тому що жінки в цей день вони е, виходили заміж, ну, почина, з цього дня починалося. І якщо на свято Покрови вони вийшли заміж, це вважається, що взагалі у них буде сім'я дуже-дуже успішна.
І хоча весіль сьогодні не було, містяни вшанували свято у сумських храмах. Козаки та всі українці чотирнадцятого жовтня поставили свічки за мир і злагоду на наших землях. Юлія Марковська, Антон Загайко. На часі новини.